Українець, і це моє право. Право любити землю, горду величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Я українка, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, як добре жити у такій країні.
Я українець, хочу право мати, завжди, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, що гарантовано по праву.
Світить сонечко привітне, в небі хмарка проплива. Наше свято дуже світле, день важливий наступа. Ми маленькі українці, любимо свій рідний край. День Конституції сьогодні. Нумо, друзі, зустрічай. Конституція — це книга, де записані права, щоб усі ми жили дружно, радість у серцях жила. Кожен має право гратись, вчитись, мріяти, співати, має право на освіту, щоб щасливо жити в світі. У садочку всі малята знають правила прості. Треба слухатись дорослих, бути добрим у житті. Конституція так само вчить нас, як на світі жити, поважати, захищати, Україну як оберігати. Конституція — це книга, де записані права, щоб усі ми жили дружно, радість у серцях жила. Кожен має право гратись, вчитись, мріяти, співати, має право на освіту, щоб щасливо жити в світі.